Неможливо уявити собі наші сади без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір, всі відтінки веселки – і білий, блакитний, і рожевий, бузковий, червоний і жовтий. Найчастіше колір квіточок бузковий або бузково-ліловий. Квіти бузку зібрані у суцвіття, довгі китиці завдовжки тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Такі суцвіття нагадують пухнастий хвіст лисички. Листя у бузку блискуче, темно-зелене, гладеньке, восени воно опадає на землю, не змінюючи кольору. Навіть взимку під снігом опале листя бузку лишається зеленим, ніби його щойно зірвали з куща. Бузок відмінно очищає повітря від пилу та різних шкідливих домішок. Витримує морози до мінус тридцяти градусів і живе до ста років. Квіти та листя бузку мають лікувальні властивості. Існує повір'я, що бузок приносить щастя. Для цього простому з квіточками на чотири пелюстки бузку треба знайти квіточку з п'ятьма пелюстками та з'їсти її. Квітки бузку – джерело приємного аромату, який багатьом доводиться до душі і має заспокійливу дію. Квіти, листя, кора бузку знайшли широке застосування в народній медицині, кулінарії та косметології. Цвіте бузок молочно і лілово, чаруючий навколо аромат. Цвіте бузок рожево й фіалково і звеселяє все навколо й сад. Бузковий кущ, немов букет великий, яка краса у гронах на гілках. Цвіте бузок звичайний і привитий, а я шукаю щастя в пелюстках. Цвіте бузок, мов про дитинство спогад, вбираю запах і хміліє кров. Яка краса! Не відведу свій погляд від цих квітучих весняних обнов.